Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Морквяна війна. Написав і намалював Філіп Росс Норман. Кролики готувалися до свята середини літа. Вони й гадки не мали, що за ними шпигують жахнючі зайці із заячої фортеці. Ходімо, ходімо, Напідайло, сказав Кузькало. Повернімося назад і розпатякаймо іншим зайцям, що ми побачили. Опустити підйомного моста! Крикнув один із дозорців, побачивши зайців. Заяча фортеця аж здригнулася, коли упав підйомний міст. Напідайло і Кузькало поспішили побачити імператора Чорновушенка, який сидів глибоко під фортецею. Ну і що ж ви там такого побачили? Заверещав Чорновушенко, розтоптавши лапою редиску. Ми повинні раз і назавжди позбутися цих кроликів. Вони готуються до свого свята, сказав Кузькало. Так, вони накривають столики, танцюють і співають, і готують свою моркву до збирання, додав Напідайло. У мене є ідея, пролунав голос мізкуватого зайця. А ми викрадемо усю їхню моркву і таким чином ми їх проженемо назавжди. Чудова ідея, мізкуватий зайцю! Привітав його Чорновушенко, схоплюючись із трону. Готуйте все до крадіжки моркви! Того вечора, коли усі кроленята безпечно лежали у своїх ліжечках, а їхні ковдрочки були підтикані мамами, Карбункул, морквяний експерт, пішов перевірити, як там морква. Там ті-то-тум, там ті-то-тум, бурчав він, перестрибуючи із однієї морквяної грядки на іншу. Раптом у кущах агрусу почувся сильний шелест.
Жахливі зайці! Верескнув було карбункул, але перш ніж встиг він крикнути «Допоможіть!», його запхали у мішок. Тепер не було кому зупиняти жахнючих зайців. Вони викопали усю моркву та перетягли її у заячу фортецю. Світало, заповідався ясний та погожий день середини літа. Ура! Та це ж сьогодні вечірка! Пискнули кроленята. Ура! Крикнув кролюнчик, найменший із усіх кроликів. Дядько Банван вийшов на вулицю розім'яти лапи перед сніданком, але незабаром він повернувся. Уся морква пропала! Скрикнув він. І він не помилився. Усі кролики висипали на вулицю і знайшли там величезні купи землі. Кроти! На нас напали кроти! Вигукнув кріль Андрон. Усе пропало, схлипнув дядько Банван. Уся наша чарівна морква зникла. Я знайшов одну, вигукнув кролюнчик, виглядаючи моркву у траві. І ще одну, пискнув він. І потім вони знайшли морквяний слід, який змійкою звивався униз по пагорбу. Тричі він оббігав кущ і ще кілька разів хитнувшись, вів просто до заячої фортеці. О, це було жахливо. Це були не кроти. Жахнючі зайці викрали їхню моркву. І вони схопили карбункула, вигукнув кролик Банглер. Я не бачив його з учорашнього вечора. Що їм було робити? Жахнючі зайці ні за що не повернуть моркву. У мене є блискуча ідея, сказав Банглер. А давайте їх викуримо звідти, і тоді ми змусимо їх повернути нашу моркву. Кролики понаносили хмизу, патичків і зробили з них велику купу для багаття. Банглер заявив, що він експерт із димових вогнів. Ну, тому він керував. Невдовзі було багато-багато диму, який величезною чорною хмарою плив прямісінько до заячої фортеці. «О, ти молодець, Банглере», – сказав дядько Банван здивованим голосом. І от саме тоді вітер почав дути їм у писки. «О, божечки», – сказав стурбований Банглер. «Мені здається, що дим повертається до нас». Так воно й було. «Тікайте!»
Крикнув дядько Банван до маленьких кроленяток. Жахливі зайці навіть не знали, що Банглер намагався їх викурити. Молодці, мої відважні, жахливі зайці, кричав Чорновушенко. Ми більше ніколи не побачимо цих кроликів. І звук цього вітання луною лунав у тунелях під заячим фортом. Кролики були вчаділі і закопчені, а найбільш вчаділим виявився Банглер. Він взагалі загубився в диму і ніяк не міг знайти шлях додому. Після купання кролики дуже зголодніли, але морквочки не було. Горох і редис, сказав кролик Банкам, цього недостатньо для підростаючого кролячого організму. І ще ми повинні були влаштувати свято середини літа, схлипнув носиком Бандер. Він завжди був голодний. Зненацька кролюнчик скрикнув: А в мене є ідея. Він почав малювати і зробив багато-багато малюнків і показав їх іншим. Ось, сказав він гордо. Це справді була блискуча ідея для такого маленького кролика. Дамо жахнючим зайцям величезну моркву. Вони такі жадібні, я впевнений, вони впустять нас у заячу фортецю. Так але ж у нас немає величезної моркви, зауважив Банкам. Ну, звісно, нема, сказав кролюнчик. Ми її зробимо. Промовив дядько Банван. Він дивився на креслення. Це може спрацювати. Наступного ранку кролики вирушили до лісу Редвуд. Вони пиляли, довбали, били, стукали молотками, і незабаром стовбур дерева почав нагадувати величезну моркву. Добре, гаразд, усі на борт! Крикнув дядько Банван. Якомога більше кроликів втиснулись у цю морквину. Їм довелося стрибнути на кришку, щоб її закрити. Так, а тепер цитьте там, принишкніть і сидіть тихесенько, прошепотів дядько Банван кроликам усередині. Повний вперед! І вони рушили до заячого форту. По дорозі вони зустріли Банглера. Застрибуй до нас, запросив його кролюнчик. Там гігантська морква! Крикнув Кузькало. Гігантська морква, повторив Чорновушенко. Це звучить смачно. А скільки ж там кроликів? Ледачо запитав він. 10 білих і один чорний, імператоре Чорновушенко.
Той сьорбнув трохи морквяного вина. Ну, то впустіть їх, наказав він. Викрадіть моркву, зв'яжіть кроликів і киньте їх у підземелля. Опустити підйомний міст! Крикнув Кузькало до зайців у дозорі. Підйомний міст опустився. Перш ніж жахнючі зайці зрозуміли, що відбувається, битва почалася. Битва точилася усередині заячої фортеці. Швидше униз, у комори! Гукнув дядько Банван. Усі кролики побігли темними тунелями до комор. Ух, гаразд, сказав кролюнчик. Тепер у нас є морква, рятуймо карбункула. Вони кинулися до тронної зали і, перш ніж Чорновушенко встиг щось там буркнути, зв'язали його і облили йому голову морквяним вином. Але час спливав, вони вже чули жахнючих зайців, які гуркотіли і бігли тунелями до них. Сюди! Гукнув кролюнчик, знаходячи тунель для втечі. Коли вони перебігли через підйомний міст, заяча фортеця застогнала і нахилилася на бік. Тієї ночі кролики влаштували вечірку, а тим часом у заячому форті Чорновушенко так лютився, так гнівався. Ми все ще найкращі! Ми ще дістанемо цих кроликів. Але куди там? Кролики веселилися на вечірці і були дуже щасливими звірятками. Карбункул був щасливий, бо тепер перебував у безпеці. Банглер був щасливий, бо більше не блукав у диму. Але найщасливішим був кролюнчик. Він врятував не лише ситуацію, він врятував моркву.